Hello, народ! Сьогодні у нас по-справжньому гарячий день. Китайці не на жарт розійшлися і представили цілих 4 нових смартфони, і кожен з них по-своєму цікавий. Два перших випущені для китайського ринку, два для глобального. Однак всі ми знаємо, що китайці непогано працюють і на території нашої країни. Коротше, всі любителі топів за свої гроші, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю усе розкладати по своїх полицях. Але перед цим, друзяки, всі ви добре знаєте, куди треба йти, якщо ви хочете собі придбати недорогий смартфон з крутезними технічними характеристиками. Правильно, в наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Якщо в вашій кишені є будь-яка сума від 5 там до 60 тисяч гривень і ви не знаєте, який смартфон придбати, будь ласка, пишіть нашим менеджерам телеграм-канал, вони радо вам допоможуть. Усе так само, як і я, розкладуть по полицях, запропонують вам вживаний варіант, новий iPhone, Samsung, коротше, повністю все під ваші вподобання. Посилання та контакти я залишив в описі. Вдалої вам купівлі. Ну і хочу нагадати, що прямо зараз ми розігруємо новенький смартфон OnePlus 13. Все, що треба зробити для того, щоб взяти участь, задонатити від 50 гривень на допомогу нашим захисникам. Більш детально про це я розповім в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну а донатити можете прямо зараз. Реквізити я також залишив в описі. Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто долучається до наших зборів. Так, ну що, почнемо з OnePlus, які були випущені для китайського ринку і які отримали неймовірно потужне залізо за свій прайс. По суті, це брати всім відомого Ace 5, тільки з іншими приписами. Моделі Ace 5 Racing Edition і Ace 5 Ultra. Так, друзі, я вас добре розумію. З цими Ace компанія OnePlus потрохи перетворюється на Xiaomi. Ну, реально вже можна заплутатись. Давайте розбиратися. Racing Edition – це, по суті, продовження Ace 3V. Такий собі недорогий топ за свої гроші з надпотужним процесором Dimensity 9400i. Однак в пластиковому корпусі. У версії Ultra це щось новеньке, і саме до цієї моделі у мене найбільше питань. Бо теоретично, ну, коли ми бачимо такий припис Ultra чи там Extreme Edition, ну, здається, що це має бути найкращий смартфон в лінійці. Однак технічно я не сказав би, що він краще за Ace 5 Pro. Так, процесор потужніше, оцей Dimensity 9400+. Однак рамки у нього виконані з пластику, тобто по матеріалам корпусу він вже поступається навіть базовому Ace 5. Ну і окрім нового процесора, на його корпусі ще з'явилася окрема кнопка, так само як і на OnePlus 13T. По типу Action Button. Раніше був цей механічний важіль перемикання звукових профілів, а тепер з'явилася просто звичайна механічна кнопка. Я сам не до кінця розумію, навіщо плодити настільки багато, по суті, однотипних моделей. Однак давайте все ж таки спробуємо розібратися до кінця. На моє здивування, ці смартфони отримали нетиповий для сьогоднішніх днів Дизайн блоку камери. Він класичний, тобто немає ніякої шайби, немає ніякого там невеличкого круга. Ні, просто звичайний класичний вертикальний овальний блок камери, який ми останній раз бачили дуже давно. І впевнений, що таке рішення сподобається багатьом з вас. Також новинки отримали акумулятори неймовірної ємності. Racing Edition ємністю 7100 мАч з швидкою зарядкою по дроту потужністю 80 Вт, а версія Ultra 6700 мАч зі швидкою зарядкою по дроту 100 Вт. Обидва смартфони можуть похизуватися дисплеями з затемненням шим 3840 Гц. Тобто ваші очі від їх екранів взагалі теоретично не мають втомлюватись. Однак самі матриці все ж відрізняються. У версії Ultra вона топового рівня, плюс з частотою розгортки 144 Гц. У версії Racing Edition там Full HD+, ну, так більш простецький екран, хоча матриця теж AMOLED. Камери у них відверто прості, по суті так само, як і у всіх інших субфлагманів від колишнього холдингу BBK. Основна камера більш-менш нормальна. От у випадку з версією Ultra такий самий сенсор встановлено, як і у смартфона Ace 5. А у Racing Edition там взагалі початковий рівень, це IMX 882. Ну, не те, що початковий, просто такий самий для розуміння використовував виробник в моделі Ace 3V. Тобто основна камера просто норм і там, і там. А потім на ширококутники на 8 мегапікселів і фронталки на 16. Коротше, стандартний набір, камери такі собі. Повноцінного вологозахисту, на жаль, немає. Це, чесно кажучи, мене дивує, тому що їх колеги по цеху і Xiaomi, і realme та оці всі китайці там вартістю до 15 тисяч гривень вже давно змогли реалізувати IP68 і навіть IP69, а OnePlus чомусь гальмує. Тож у підсумку дивувати виробник зібрався виключно надпотужним залізом. І дійсно, враховуючи той факт, що Racing Edition за 250 баксів дістався чип Dimensity 9400 і який в Antutu набирає там щось близько 2,5 мільйонів балів, і він не дуже відрізняється від Dimensity 9400 повноцінного. Ось, ну це прямо дуже круто. $250, тобто в нашій країні він буде коштувати там 13-14 кусків і таке залізо. Ну це ж круто, і акумулятор 7100 мАч. Непогано, ну погодьтеся. Камери так собі, матеріали корпусу так собі, дизайн крутий, батарейка і надпотужний чип. Ну, багатьом цього буде достатньо з головою. По суті, з тієї самої причини люди досі, як скажені, купують Poco X7 Pro. Цей технічно буде навіть краще. Що стосується версії Ultra, тут, по суті, ситуація плюс-мінус така сама, тільки в ньому використовується ще більш потужний чип Dimensity 9400+. Якщо брати до уваги виключно сухі цифри, він Навіть трохи краще за Snapdragon 8 Elite. Або плюс-мінус такого рівня. Коротше, сьогодні це справжній топчик на ринку. Але й просять за цей смартфон в Китаї від $350. І ви знаєте, якщо б не існувало звичайного Ace 5, я б сказав, слухайте, ну це все одно дуже круте рішення. Якщо б не існувало китайського realme GT 7, я сказав би, що це дійсно круте рішення. Але ж вони існують. Ну і невже вам Snapdragon 8 Gen 3 буде недостатньо? Я впевнений, що багато обрали би саме цей варіант. І дорогі матеріали корпусу, скляну задню кришку, металеву рамку замість пластикового корпусу. Та й в цілому, якщо так розібратися, нічого прямо наднового компанія OnePlus сьогодні не показала. На ринку вже є iQOO Z10 Turbo, у якого ємність акумулятора 7650 мАч. Так, процесор трохи слабкіший за Dimensity 9400i, однак там і ціна трохи нижча, проте батарейка більше. Ну, от якщо порівняти з Racing Edition. Тобто є альтернативи серед смартфонів від того самого колишнього холдингу BBK. Тож знов таки, новинки непогані, однак я не сказав би, що на ринку сталася якась революція, треба бігти їх і купувати. Вони такі самі круті, як і плюс-мінус їх брати по цеху. Тепер, що стосується глобального релізу. Сьогодні компанія realme показала два нових смартфони. Перший зветься GT 7, другий GT 7T. По суті, ситуація аналогічна тій, що ми бачили того року з моделями GT6 і GT6T. Дизайн у них плюс-мінус такий самий, як у китайської версії, прайс набагато вище, а технічно вони все ж відрізняються. Почну я з флагмана компанії моделі GT 7. Однак прошу не забувати за модель GT 7 Pro. Тобто є флагман, є топ-флагман, ну скажімо так. Просто GT 7 Pro офіційно всередині України не продається. І перше, що вас має здивувати, його корпус повністю виконаний з пластику. І у моделі GT7T, і у моделі GT 7. В той час, як у GT6, у попереднього, задня кришка була зі скла. Так, рамка з пластику, проте задня кришка зі скла. Тут все повністю виконано з пластику. І вартість цього смартфону складає там щось близько 700 євро. Натомість у них є повноцінний вологозахист згідно класу IP69. Це, безумовно, плюс. Ще одним з плюсів є акумулятори неймовірної ємності 7000 мАч з блоком живлення в комплекті. Зазвичай в глобальних версіях батарейки ріжуть, там, ну максимум, що я там зустрічав, там 6,5 тисяч. Тут сімочка повноцінна, швидка зарядка потужністю 120 Вт. Так, немає бездротової, однак багатьом цього буде достатньо поза очі. І з точки зору часу автономної роботи у мене немає жодних сумнівів, що ці смартфони будуть жити як монстри. Плюс є підтримка eSIM. Не для всіх китайців доступна ця опція. На чому ще робить акцент виробник, коли просуває свої новинки?
Дивіться, модель GT7 отримала задню кришку з якогось спеціального матеріалу, чи то скловолокно, я не знаю. Коротше, воно там набагато краще розсіє тепло, і якщо робити порівняння зі звичайним склом, там от різниця по тепловідводу може сягати щось там близько 6 градусів. Назвали цю технологію китайці iSense, я так розумію, запатентували і будуть продовжувати далі просувати її в своїх продуктах. Там при створенні цієї задньої кришки використовується графен. Коротше, на папері все виглядає доволі серйозно, та й ті цифри, які показував виробник на презентації, дійсно вражають. Також GT7 отримав обхідну зарядку для того, щоб акумулятор не перегрівався і не навантажувався під час ігрового процесу, ну і коли ви його заряджаєтесь. Виробник, до речі, зауважив, що коли акумулятор нагрівається до температури 45 градусів, він деградує в 3 рази швидше, ніж коли не нагрівається, ну коли у нього нормальна температура. Тож укупі з цією композитною задньою кришкою, я гадаю, що з нагрівом все має бути дуже і дуже добре. Тим більше, що новинка отримала трохи урізаний процесор Dimensity 9400i. Не повноцінний 9400, не тим більше Dimensity 9400+, як у китайської версії GT7, а урізану версію. І я вважаю, що його потужності цілком має бути достатньо. Він там в Antutu набирає щось там близько 2,5 мільйонів балів, враховуючи охолодження і так далі, ну, все має бути good. На презентації багато разів тролили компанію Apple, казали про те, що вони змогли помістити цей акумулятор ємністю 7000 мАч в корпус товщиною 8,3 мм. Якщо дослівно, вони казали, що від одного заряду у цей GT7 живе так само, як два iPhone 16. Я не знаю, правда це чи ні, подивимось. Також казали, що за швидкістю зарядки він теж в 6 разів краще за той самий iPhone 16. Так, ну з залізом наче трохи розібралися. Тепер давайте поговоримо про програмне забезпечення. Компанія realme завезла нову фішку, яка зветься AI Planner. По суті, ця функція трохи схожа на те, що ми вже бачили в нещодавніх смартфонах від компанії Nothing. Там вона викликалася кнопкою цей Key-Space чи Key-Control, ну щось таке, пам'ятаєте, там де планер оцей, планувальник. Ви її натискали і могли там якісь нотатки швидкі робити, голосом щось надиктовувати, і штучний інтелект потім все це в текст перетворював. Тут функціональність плюс-мінус така сама, тільки на корпусі немає ніяких додаткових кнопок. Для того, щоб викликати цю функцію, треба два рази тапнути по кришці. Правда, на презентації вона спрацювала з четвертого разу, однак все ж таки спрацювала. Для тих, хто веде активний образ життя, займається блогінгом та й, в принципі, використовує нотатки, я вважаю, що така функціональність точно не буде зайвою. Підтримуватись обидва смартфони будуть протягом 6 років. Це якщо брати до уваги патчі безпеки, якщо брати до уваги зеленого робота, то 4 роки. З коробки вони мають 15 Android, тобто 19 100% отримають. По камерах у GT7 все непогано. В якості основної використовується сенсор від компанії Sony IMX906.
на 50 мегапікселів. Потім є телефотооб'єктив на 50 мегапікселів, правда, без оптичної стабілізації. На ширококутник, швидше за все, на 8 мегапікселів паскудний і фронталка на 32 мегапікселі. У GT 7T основна камера буде трохи гірше і немає телефотооб'єктива. Зможе записувати відео в 4К 120 кадрів на секунду. Для, ну, скажімо так, не старшого флагмана це неабияке досягнення. Треба буде дивитися, як воно працює в дії. Тепер, що стосується відмінностей між GT7 і GT 7T. Як ви могли вже зрозуміти, GT 7T – це спрощений варіант, у нього слабкіший процесор, Dimensity 8400 замість 9400i. Немає оцієї Ice Sense, цієї задньої кришки композитної, немає такого охолодження крутого, трохи слабкіша камера. А так, по суті, за всіма іншими параметрами вони дуже і дуже схожі. А екрани у них однакові, екрани непогані, детальні технічні характеристики з'явилися перед вашими очима. Не буде проблем із шимом, з максимальною яскравістю теж проблем не буде, є підтримка LTPO. Ну, екрани навіть у попередніх покоління були круті. І вони, до речі, пласкі, без усіляких заокруглень, те, що ми з вами любимо. Але проблема полягає в тому, що коштує він всього-навсього на 100 євро дешевше за повноцінний GT7, у якого і камера краще, і процесор краще. Ну, я не знаю, я гадаю, що більшість людей переплатять. От якщо б різниця була там 150-200 євро, тоді можна було б ще подумати. Ось, а так, ну, як на мене, вибір очевидний. Хоча, враховуючи той факт, що в Європі GT7 на старті коштує 700 євро, ну, не знаю, у мене є питання. Там по передзамовленню дають знижку 50 євро, проте, як на мене, що 650, що 700 євро, це все одно однаково багато. <laughs> Для розуміння, в нашій країні за базову версію GT7 будуть просити щонайменше там 29-30 тисяч гривень, а за GT 7T, ну, десь тисяч 25, ну, я думаю, точно не менше. Так, в цілому вони непогані, але точно не за ці гроші. Коли за 25 кусків сьогодні вже можна взяти OnePlus 13 з бездротовою зарядкою, з крутими камерами, там, з усім оцим. Так, це китайська версія, однак 25 тисяч. Ну, хто буде за ці гроші брати цього обрубка GT 7T? Ну, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Коли сьогодні Ace 5 можна купити за 16 тисяч гривень, так, там китайська прошивка. Однак там скло, метал, камера непогана, процесор не слабкіше точно. Ну, тож така собі історія. Чесно, перед тим, як сідати записувати це відео, я довго думав, чи варто це взагалі робити, тому що, ну, наче і ті смартфони, які для китайського ринку показали, вони, ну, просто непогані, але чи варто витрачати на них час? Те саме стосується і GT7, і GT 7T. Однак вони хоча б офіційно, швидше за все, будуть продаватися всередині країни, і люди мають знати, на що розраховувати. Як на мене, день сьогодні був дійсно гарячим, але якогось прямо дива не сталося. Проте це лише мої думки, своїми ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових і беремо участь в розіграші OnePlus 13. Уся додаткова корисна інформація буде в описі під відео. Побачимось.
Ми військовослужбовці артилерійської батареї одної з бригад, яка воює на Торецькому напрямку. Звертаємось до підписників каналу Andro News з проханням о придбанні авто пікап для підвозу БК та забезпечення розрахунків. Заздалегідь дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз, донатити від 50 гривень на реквізити, які я залишив в описі під цим відео, там є посилання і номер картки. І таким чином автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Але, друзі, варто пам'ятати, що головна мета цих дій – допомога нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!